Привіт, мене звати Фантом.
А я Дана.
І ми сидимо в трусах.
О-оу. І сьогодні ми вам покажемо типового ютубера.
Типовий укрблогер.
Для глядачів ми знімаємо навіть в трусах. Типовий укрблогер.
Зависає кожен день, передивляючись кількість переглядів, лайків і коментарів на його відео. Типовий укрблогер.
Монтує весь день з рідкими перервами на їжу і туалет, або взагалі без перерв. Типовий укрблогер.
Знімає в будь-якому стані здоров'я.
Привіт, мене звати Дана. І я знімаю вам відео вже в шосте. Вибачте за мій стан просто. Я трохи прихворіла, але це не заважає мені знімати відео.
Типовий укрблогер.
Типовий ютубер знімає, коли зовсім немає сил.
Всім привіт, з вами Фантом. І я стараюся зняти блог вже 15-й день підряд. У мене вже майже немає сил. Кіт прийшов мені допомогти. Привіт, Мася. Як діла? Поможи мені. Поможи.
Типовий укрблогер.
Цілий день думає над ідеєю для відео.
Про що б мені зняти відео? Може, летсплей? Чи б'юті-блог? Чи взагалі не знімати відео?
Типовий укрблогер.
Знімає в будь-яких погодних умовах. Ну або робить ті погодні умови, якщо потрібно. Типовий укрблогер.
Дістає прохожих.
Та не хочу я знімати твоїх відео.
Типовий укрблогер.
Купається в фонтанах. Типовий укрблогер.
Качає біцепс штативом. Типовий укрблогер. Робить колаборації.
Типовий укрблогер.
Ми робимо все для вас. Дякуємо за перегляд.
Живіть та посміхайтеся!